Була би катастрофа, росіяни хотіли ударити по ГЕС. Зеленський зробив термінову заяву. Яка реальна мета атаки окупантів? Всі подробиці розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Одразу ставте вподобайку, друзі, підписуйтесь на канал, а ми будемо починати. Цієї ночі росіяни ракетною атакою знову намагалися зруйнувати ГЕС. Про це за підсумками ставки повідомив Володимир Зеленський. За словами президента, цього разу окупанти цілили одразу по двох гідроелектростанціях – Канівській і Дністровській. Далі цитуємо. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині, але тепер під загрозою не лише Україна, а й Молдова. Вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться і російська війна, якщо разом і вчасно не зупинити її в Україні. Кінець цитати. Зауважимо, що окупанти навіть не приховують своїх терористичних дій. Через провоєнні зетпабліки вони поширюють і підтверджують інформацію, що били цієї ночі по гідро- та електропідстанціях. Зокрема, у Каневі, у Кам'янському, Зеленодольську та Бурштині. Загарбники всерйоз націлилися на генеруючі об'єкти. Днями вони атакували найбільшу ГЕС в Україні – Дніпровську, що розташована у Запорізькій області. Ракети ударили по ній вісім разів. Одна влучила у тролейбус, що рухався через дамбу Дніпрогес. У ньому були цивільні, правоохоронці одразу перекрили рух автомобілів через греблю. В Укргідроенерго наголосили, що після атаки загрози прориву дамби не було, однак не відкидають намірів ворога повністю зруйнувати станцію. Частину обладнання на ГЕС змогли запустити, але електроенергію вона поки не виробляє. Орієнтовні збитки довкіллю становлять понад сто сорок мільйонів гривень.
Еще, еще. Смотри, смотри. Ракета. Осколки сейчас будут. Прят.
Що ж до збитків самій станції, то вони поки невідомі, адже на пошкоджених ем, внаслідок атаки енергетичних об'єктах досі розбирають завали. Тільки після цього фахівці зможуть оцінити усі завдані збитки. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Давайте процитуємо. Працюють служби Де Ес Ен Ес, щоб їх розчистити і щоб фахівці могли отримати доступ до обладнання. Тоді зможемо встановити, чи можливо його відновити, чи потрібно замінювати. Кінець цитати. Експерти стверджують, що крилатими ракетами руйнувати Дніпровську ГЕС вкрай важко. Проте є нюанс. Інженер-конструктор Дмитро Макогон припускає, що стан дамби зараз набагато гірше, ніж в роки Другої світової, коли її підривали спочатку радянські, а потім вже німецькі війська. Каже, в двадцятому році у споруді виявили тріщини. Утім, навіть у випадку прориву греблі наслідки будуть не такими катастрофічними, ніж були від прориву Каховської ГЕС. За словами фахівців, у понизі Херсонської області руйнацію дамби не відчують, бо вода зупиниться на території колишнього Каховського водосховища. Не загрожує затоплення і плацдарму Зе Ес У на лівому березі Херсонщини. Не дивною є і сьогоднішня атака росіян по Канівському ГЕС. Генштаб ще двадцять другого року повідомляв, що армія Р Ф планує захопити цей об'єкт. Це було б можливим, якби росіяни вдалися до операції на Київщині, та вони просунулися б таким чином вглиб центральної частини України. Оскільки цей план провалився, тепер загарбники намагаються знищити Канівську ГЕС, що на Черкащині. Стан її теж далекий від ідеального. Аналогічно з Дніпровською в двадцятому році фахівці виявили в конструкції греблі порожнечі, і це сталося через помилку будівельників, які домішували в бетон попіл із теплових електростанцій. З часом його просто вимила вода. Прорив греблі Канівської ГЕС призведе до затоплення значної частини Черкаської області, виникнення непрохідних боліт, а також до збільшення тиску на греблю Кременчуцького водосховища та її прориву. Після навмисного підриву Каховської ГЕС від росіян можна чекати будь-чого. У червні минулого року вони вже продемонстрували, на який терор готові піти. Каховська ГЕС була п'ята за розміром в Україні та найбільша за площею мілководдя. Підрив спричинив катастрофу. Під водою опинилися будинки, поля та населені пункти, особливо на лівому низькому березі Дніпра та Херсонщини. Друзі, давайте пригадаємо разом, як це було.
Рівень води настільки високий, що фактично головами ми достаємо до підвішених дорожніх знаків і тролейбусних дротів.
Пишіть в коментарях свою думку, чи наважаться окупанти зруйнувати інші ГЕС в Україні. Заздалегідь дякую вам за активність, бережіть себе і до зустрічі.